Тільки велосипеда не хватає чи коня. Bună dimineața, друзі. Як ви бачите по мені, сьогодні ми будемо говорити про Молдову, тому що, в принципі, за останні 5 років я цю сорочку вдягав тільки три рази. Один раз ми говорили про Молдову, один раз про Румунію. І от зараз. Чому ми про це говоримо? Я не знаю, коли вийде випуск, але це буде 28 вересня, неділя, і в Молдові будуть відбуватися парламентські вибори, які можуть визначити зовнішню орієнтацію країни на декілька років вперед. В центрі цих виборів протистояння між проєвропейськими силами та тими, хто орієнтується на Росію. А для Кремля це, в принципі, випробування. Чи вдасться через гібридні методи знову посилити свій вплив на Молдову? Ну, от подивимося. Чому це важливо для нас? Подивіться на мапу. Молдова історично розділена між проросійськими та прозахідними силами. Значна частина суспільства виступає за європейську інтеграцію, але є і сильні проросійські електоральні пласти. Придністров'я, де фактично діє сепаратистський режим з підтримкою Російської Федерації, він таки залишається холодною точкою, яку можна підігріти і активувати, і Кремль може використовувати її як елемент тиску. А чому це важливо для нас? Подивіться на мапу. Автономна область Гагаузія також має проросійський вплив. Ви ж пам'ятаєте це чудове опитування гагаузців під час виборів президента Молдови в 2024 році.
Я хочу жить, как жили мои родители в советское время.
Лучше таможенный союз, чем Евросоюз.
Почему?
Потому что там нищета хуже, чем у нас.
Минулі вибори в Молдові вже неодноразово супроводжувалися звинуваченнями у втручанні Росії через фінансування, медіа або інформаційні кампанії, наприклад, під час президентських виборів, про яких я згадував тільки що. В жовтні 2024 року Молдова провела референдум про закріплення у своїй конституції курсу на вступ до ЄС. Він пройшов, але на межі легітимності. Там явка склала лише 50,7% і фактично Цей курс був закріплений тільки голосами молдовської діаспори за кордоном. Цей контекст насправді важливий, бо дає пояснення. Оці вибори, які відбудуться в парламент, не просто внутрішній захід, а арена зовнішньої боротьби. Отже, описую ситуацію, яка склалася наразі. У 2025 році чітке домінування однієї партії малоймовірне. За даними Reuters, партія Дії і Солідарності, ну, PAS вона називається, яка зараз при владі, ризикує втратити більшість в парламенті, а опозиційні блоки, патріотичний блок, він називається, і Альтернатива та інші, активно намагаються апелювати до соціальних труднощів, тобто там інфляція, низькі доходи, повільні реформи та решта. У передвиборчій кампанії, ну, традиційно використовуються теми корупції, звинувачення чинного уряду, критика щодо зовнішніх впливів. Ще одна особливість: велика частина виборців досі не визначилися, а голоси з діаспори можуть мати вирішальну вагу, як це вже було в минулому році. З самого початку кампанії у Молдові вже здійснено тисячі обшуків, порушено справи з приводу незаконного фінансування партій, вилучено мільйони лей, країна трошки в напрузі. Ці ознаки свідчать: вибори викликають страх стратегічного ризику для чинного уряду, і Кремль вже давно готується втрутитися. Чому це важливо для нас? Подивіться на мапу. Ключова частина цієї історії це теж не те, що Росія втручається, а як вона це робить насправді. Значить, давайте так. Буква А. Дезінформація та гібридна війна в цифровій сфері. Використовуються штучні боти, фейкові сайти, сайти маски, що маскуються під західні медіа, ну, типа там в Англії пишуть про таке, для поширення оцих російських наративів. В принципі, нічого нового, у нас навіть на каналі є випуск, який про це розповідає, як працюють русські. Так звані ферми залучення в Африці, які використовуються для підсилення контенту в соціальних мережах. Ну, не знаю, що вони там ковбасу їм присилають, але якось так. Основні наративи: корупція чинної влади, маніпуляція з виборами, втручання Заходу, небезпека НАТО. Аналітики кажуть, що Кремль може залучити десятки мільйонів євро, щоб підкупити виборців і забезпечити фінансування проросійських партій або підтримку їх кампаній. План Кремля передбачає організацію голосування діаспори, ну тільки вже проросійської, використання контакт-центрів, підкуп голосів за кордоном, компромат та провокації під час виборів та після них. У документах, до яких мала доступ «Європейська правда», йдеться про багаторівневу стратегію Кремля.
створення ілюзій конкуренції, але з основною метою послабити підтримку партії Майї Санду PAS. А тим часом Служба безпеки України повідомляє, що десятки осіб із сумнівною репутацією намагаються акредитуватися як міжнародні спостерігачі на вибори в Молдові. А ціль потім дискредитувати вибори, якщо проросійські сили програють, заявляючи про їх недемократичність, ну, якщо результати будуть їм невигідні, самі розумієте. Інститут вивчення війни, який ви всі знаєте, повідомляє, що Кремль навіть може створити умови для насильницьких протестів. У ЗМІ також повідомляють, що РФ уже створює наративи про нібито загрозу про вторгнення НАТО. НАТО ж прямо Молдову хоче захопити, аж капець, або присутність військ у регіоні для залякування населення. Молдова вже провела понад 250 обшуків в рамках розслідувань щодо підготовки заворушень, про які я казав, вилучала зброю, гроші, документи і готується до потенційної ескалації. Ще один важливий нюанс – залежність від імпорту енергоносіїв, і РФ може використовувати ці інструменти, ну, як вона це завжди і робила, шантаж з постачанням газу чи інших ресурсів, щоб підсилити напругу або створити кризові умови. Також з нашого досвіду ми з вами чудово знаємо, що можливі кібератаки, ну, бо прямих атак навряд чи там можна буде чекати, на енергетичну інфраструктуру або системи зв'язку, щоб підвищити нестабільність напередодні або під час виборів. Усі ці елементи разом створюють гібридну таку машину, спрямовану на те, аби забезпечити Кремлю вигідний результат або, щонайменше, дезорієнтувати виборчий процес в Молдові. Як же реагують ЄС, Захід та Україна на всі ці штуки? Єврокомісія вже аналізує можливі втручання Російської Федерації в вересневі вибори і розгортає заходи протидії. Радіо Свобода повідомляє, що ЄС вперше відправляє гібридну команду швидкого реагування. Отак от вона називається, для підтримки Молдови у протидії дезінформації та кіберзагрозам. Україна слідкує особливо уважно за виборами. Сусідство і тісна взаємозалежність означають, що РФ може використовувати Молдову як плацдарм для дестабілізації. Чому це важливо для нас, нагадаю, подивіться на мапу. Декілька західних урядів уже публічно попереджали про масштабні російські кампанії втручання, наприклад, Міністерство оборони Британії Підтримка з боку Заходу, технічна, інформаційна, фінансова, для Молдови, ну, може стати критичною для збереження прозорого виборчого процесу. З іншого боку, якщо молдавани підуть на Росію, то що, прозоро ж підуть. Можна виділити кілька ключових сценаріїв. Перший – перемога PAS, ну або PAS зі своїми союзниками, і їх успіх забезпечить продовження курсу на ЄС, завершення необхідних реформ, посилення антикорупційного законодавства. Проте навіть у цій ситуації РФ навряд чи змириться, вона може використовувати інформаційні кампанії після виборів, заяви там про порушення законодавства або спроби дестабілізації через протести. Важливо, щоб міжнародні спостерігачі та західні партнери залишалися в режимі моніторингу і підтримки і не кинули Молдову на призволяще. Сценарій Б, який насправді цілком ймовірний, це перемога проросійських сил. Якщо вони зможуть сформувати коаліцію або отримати критичну вагу в парламенті, курс на інтеграцію з ЄС може суттєво пригальмуватися або взагалі бути згорнутий. Такий розвиток подій може призвести до дипломатичної ізоляції Молдови від частини Заходу, збільшення впливу РФ в енергетичній, інформаційній та безпековій сферах. Для України це означатиме появу ще одного проросійського плацдарму на західному кордоні з потенційними ризиками інформаційної диверсії або там підриву стабільності, або навіть впливу там в транзиті різних товарів, які доставляються в Україну і з України. Незалежно від результату, існує висока ймовірність післявиборчих протестів або спроб підриву легітимності, да, виборчого процесу, якщо результат буде близьким, наприклад, да, але проросійські гравці програють. Кремль може вивчати цей випадок як лабораторію для майбутніх виборчих втручань в інших державах, як пишуть аналітики Стімсон. Молдова 25-го року – це такий своєрідний тестовий майданчик для гібридної війни Російської Федерації. Парламентські вибори у Молдові – це не просто внутрішнє голосування, а битва за геополітичну орієнтацію. Росія створює широкий спектр гібридних засобів від дезінформації до підкупу чи організації протестів. А успіх проєвропейських сил залежатиме не лише від волі виборців, а й від ефективності міжнародної підтримки та стійкості до зовнішнього тиску. Для регіону, ще особливо для нас, українців, дуже важливо слідкувати за всім цим. Чому? Тому що подивіться на мапу, і в разі поразки проєвропейських сил, на жаль, ми отримуємо ще одну нову точку нестабільності у нашій війні з Росією. На цьому все, друзі. Зараз буде інструкція, що треба зробити, щоб підтримати наш канал. Сподіваємося, але так, дуже обережно сподіваємося, що громадяни Молдови зроблять правильний вибір.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.